Вже вдруге галерея Соборна приймає міжнародний фестиваль-конкурс пісенного мистецтва «Зоряні октави». Цього разу у святі музики взяли участь близько двадцяти учасників, а темою фестивалю стала «Українська осінь».
Наш фестиваль – це шостий, який проводиться традиційно для підтримки творчої молоді, для підтримки дітей з функціональними обмеженнями, для підтримки дітей соціально незахищених категорій, для підтримки духовного розвитку дитини, щоб виховувати у дітей бачення естетичного смаку, прививати любов до народної пісні, до народних традицій.
Я дуже люблю співати, тому що коли я співаю, мені якось легше на душі стає. Хоча я іноді нервуюся дуже, але це нічого.
Сьогодні нам вдалося поспілкуватися з членами журі фестивалю.
Вже втретє я приймаю участь у фестивалі «Зоряні октави» і дуже-дуже вдячна керівництву, що нас знову запросили сюди. Я хочу сказати, що в журі представлені всі ланки музичної освіти України. Тобто я представляю дитячу музичну школу. Моя колега Тетяна Миколаївна Русова представляє Інститут музики імені Глієра. І це досить знаково, тому що багато з цих дітей, які приймають участь у цьому конкурсі, вони не мають мистецької освіти. І ми все ж таки відсліджуємося талановитих дітей, щоб запросити їх для подальшого навчання, подальшої освіти музичної, тобто до дитячої музичної школи, а потім до вишу.
Дети вообще очень интересные сами по, по потом у них же очень разная возрастная категория, поэтому от них можно ждать чего угодно, особенно от малышей. Они непредсказуемые.
Жива музика, українська пісня та неповторне виконання. Співпраця Духовно-просвітницького центру та фестивалю «Зоряні октави» – це постійно діючий проєкт. Насолодитися дитячою творчістю у галереї Соборній можна щомісяця.